Що заважає тобі відчути любов? Дуже багато моментів, які можуть в цьому допомогти, і один із них, який допомагає в першу чергу зрозуміти, це внутрішній блок. Внутрішній блок на любов, на гарне відношення, на щасливе якесь життя, на моменти любові других людей до вас. Є такі моменти, коли вам говорять, наприклад, компліменти, а ви не хочете їх або не можете їх прийняти. Тому що вам здається, що це не про вас, що ви не така, що щось не так. А ви така, а ви класна, ви красива, вам говорять компліменти, да? До вас приходять знайомитись люди, тому що на енергію, на енергетику, на дебелу, класну, ярку, теплу енергію приходять люди завжди. І це факт. І чому ви не відчуваєте якоїсь правильної любові або на, на ваш, на ваш погляд, або якихось моментів? Це тому, що стоїть блок якийсь всередині і заважає, заважає повірити, дозволити і навіть подумати про те, що вас можна любити просто за те, що ви є, за те, що ви вас создали, <laughs> ваші батьки, да? І просто вас любить за те, що ви є. І внутрішні блоки, які дуже заважають жити, вони з роками можуть не притуплятися, не вивітрюватися з вас, а навпаки розростатися, і через це ще більша проблема. На консультаціях Таро ми розбираємо ці моменти, ми говоримо з вашим підсознанням, ми заглядаємо вам в душу, <laughs> ми заглядаємо і копаємо ті моменти, ті блоки розкопуємо, які вам заважають. Тому, якщо вам хочеться дізнатись нарешті, <laughs> де ваша гармонія і ваше кохання, обов'язково записуйтесь на консультацію Таро.